Слава Україні! Вітаю вас на каналі Любі Семикласники. Ми продовжуємо вивчення комах. І сьогодні пропоную вам написати практичну роботу. Розгорніть, будь ласка, зошити і запишіть тему роботи. Практична робота номер один. Виявлення прикладів пристосувань до способу життя у комах. Мета роботи – виявити риси пристосованості різних видів комах до способу життя, закріпити знання про середовище існування та істотні ознаки комах. Обладнання. Відеофрагменти, світлини, що описують комах, поширених в Україні. Хід роботи. Спочатку запрошую вас ознайомитись із описом таких видів комах, як язикан звичайний, плавунець облямований, вовчок звичайний, воша людська. Зверніть увагу на форму і колір тіла, кінцівки, крила, очі, тип ротового апарату, середовище існування та спосіб життя цих комах. Чи зустрічали ви в наших широтах колібрі? У живій природі, звісно, що ні, адже зустрічаються вони виключно в Америці. Але по узліссях, у підтоплених, добре прогрітих місцях можна побачити істоту, що літає над квітами, харчуючись їхнім нектаром, і дуже схожа на колібрі. Що ж це за створіння? Це метелик язикан звичайний. Метелик, подібно до колібрі, живиться нектаром, зависаючи біля квітів. Розмах його крил досягає п'яти сантиметрів, а махає він ними так швидко, що розгледіти їх практично неможливо. Передні крила сірі, з поперечним малюнком, а задні яскраво-оранжеві, мають темну облямівку. Взагалі-то на метелика він мало схожий, адже має масивне тіло та ще його черевце на задній частині прикрашене пензликом, що дуже схожий на хвіст пташки. Ось чому у багатьох він асоціюється з колібрі. Повиснувши в польоті над квіткою, язикан висовує свій довгий хоботок, який за розмірами навіть перевищує довжину самого метелика. Саме через нього він і отримав свою назву. І смокче солодкий квітковий нектар. Будучи крихіткою, у нуль цілих три десятих грами метелик може з'їдати в півтора рази більше власної ваги. Дорослі особини особливо люблять багаті нектаром квіти з довгою та вузькою чашечкою, оскільки тоді вони можуть скористатися своїм довгим хоботком і уникати конкуренції з боку інших комах. Візуальні здібності язикана були ретельно вивчені, і вони продемонстрували відносно хорошу здатність розрізняти кольори.
Плавунці – високоспеціалізовані жуки, що пристосувалися до життя під поверхнею води. Вони також регулярно виринають для дихання, виставляючи з води кінчик свого черевця. Форму тіла плавунця можна порівняти з підводним човном. Від центру тіла до країв воно поступово витончується. Забарвлення верхньої сторони тіла бурувате. Щілин між окремими сегментами тіла майже немає. Інакше жуку при плаванні, і особливо поворотах, доводилося б скороченням м'язів утримувати їх нерухомими, причому легкість і впевненість плавання були б відсутніми. Дві перші пари ніг влаштовані за наземним типом і слугують для чіпляння та повзання плавунця по стеблах водних рослин. Членики лапок задніх ніг сплющені і по краях несуть облямівку з довгих пружних волосків, завдяки чому вся нога набуває форми весла. Плавунці мають ряд захисних пристроїв. Якщо взяти його в руки, з-під грудного щитка жука виступить білувата, трохи схожа на молоко рідина, яка має дуже їдкі властивості. Тому жука не чіпають великі риби та інші водяні хижаки. Крім того, захисне значення має і забарвлення жука, що добре імітує темне тло поверхні стоячої водойми. Ставши справжньою водною комахою і зазнавши належних змін своєї організації, плавунець тим не менш зберіг крила як функціонуючий орган. Однак вибратися з води і злетіти на повітря плавунцю не так просто. Піднятися прямо з води він не може. Плавунець попередньо виповзає на камінь або рослину, що стирчить з води, і починає полегшувати вагу тіла. Для цього він викидає зі сліпої кишки неперетравлені залишки і надлишок води. Цього, однак, буває недостатньо, і плавунець енергійно накачує повітря в трахейну систему, завдяки чому роздмухуються трахейні бульбашки, що лежать у грудях між літальними м'язами та м'язами ніг. Накачування повітря посиленими дихальними рухами черевця триває хвилину-дві, потім жук піднімається на середніх ногах, розкриває надкрила, розправляє крила і злітає. Дорослий жук-плавунець переважно м'ясоїдний і лише у разі крайнього голодування поїдає рослини. У вологих та багатих гумусом біотопах, заплавах річок, озер, боліт, на зрошуваних та добре угноєних полях можна зустріти вовчка звичайного або капустянку. Це універсальний шкідник. Він живе під землею, але при цьому вміє і літати, і повзати, і плавати.
Комаха ушкоджує насіння та розсаду овочевих культур, перегризає стебла та коріння рослин, псує цибулини квітів та виїдає бульби. Вона має коричневе забарвлення з шовковим відтінком. Передні ноги копальні, розширені, з зубцями. Третя пара ніг стрибальна, пара фасеткових очей добре розвинені. У дорослих особин крила у складеному стані мають вигляд довгих тонких джгутів, що часто перевищують довжину черевця. Вовчки здатні до польоту, але щоб вони могли злетіти, їм потрібне досить тепле повітря, інакше м'язи їхніх крил не зможуть працювати, тому ці комахи літають рідко. Воші – це кровосальні істоти, які живляться кров'ю людини. На голові знаходяться прості очі та вусики, що є органами нюху. Ротовий апарат колючо-сисного типу, втягнутий всередину голови і розташовується під ротовою порожниною в особливому футлярі. Секрет слинних залоз містить антикоагулянти, тобто речовини, що перешкоджають зсіданню крові, і подразнює шкіру хазяїна. Крила відсутні, це втрачені органи. Черевце овальне. На останньому членику ноги знаходиться кіхтик, за допомогою якого воша міцно тримається за волосину хазяїна. Колір воші варіюється від блідо-бежевого до темно-сірого. Тепер давайте з вами заповнимо таблицю на основі ваших спостережень. Поверніть сторінку зошита горизонтально, щоб було зручніше писати, і накресліть таблицю з чотирьох колонок. Останню колонку зробіть ширшою. Отже, перша колонка – назва виду, друга – середовище існування. Тобто усі умови живої та неживої природи, у яких існують комахи, і які прямо чи опосередковано впливають на їхній стан, розвиток чи розмноження. Третя колонка – який спосіб життя веде тварина, наприклад, активний, пасивний чи нерухомий, денний чи нічний. І остання колонка – опишіть риси пристосованості до умов існування. Тут вкажіть форму, колір тіла, які кінцівки, крила, очі, тип ротового апарату тощо. І далі запишіть висновки до роботи. Дайте відповідь на запитання, які особливості будови комах пов'язані з пристосуванням до певного середовища існування. Впевнена, що ви гарно написали цю роботу. Бажаю вам міцних знань, гарних оцінок і успіхів у вивченні біології.